Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути знову жах,
Дітки, ми з вами знаходимося на парку. Парк називається Парк драконів.
маючи, маючи долю в своїх руках.
Якщо ви бачите, тут безліч казкових героїв. Ми зараз з вами почнемо з тої сторони, можемо полазити, покачатися на гойдалках, все, що ви хочете, можемо гратися.
Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так.
І попригати на батутах. Добре? Давайте починаємо з цієї сторони.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Що вже зараз яка пора року у нас? Літо! То що у нас зараз? Канікули? Давайте покрикнемо: ура, канікули! Ура, канікули! А ви знаєте, де ви зараз знаходитесь? В парку дракона. А знаєте, який головний герой? Дракони Беззубік. А до нашого Беззубіка прийшов главний такий його друг дракон Загі.
Ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати Самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість тобою радіти – це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Шановні друзі та колеги, сьогодні ось цей чудовий літній день. Ми хочемо привітати всіх діток, всіх викладачів, батьків з початком літа, з початком канікул і завершити наш добротравень, який перейшов вже в доброчервень. Сьогодні вже останні триста діток, яких ми привітали. Сьогодні захід відбувся в парку драконів. Безмежно дякуємо Ірині Брустовській, яка дозволила дітям погратися дуже активно, позитивно. Діти втомилися, ми дорослі втомилися. Хочемо також відзначити наших друзів і партнерів, які подарували дітям солодкі цукерки. Це благодійний фонд «Eneida» торгової марки «Жайвер». Дякуємо за такі смаколики для наших діток. Ще хочемо подякувати благодійному фонду «УМАС», який надав ігри для дітей. Сьогодні кожна дитина прийде додому і своїми батьками і друзями будуть, проведуть чарівний вечір в колі сім'ї завдяки торговій марки «Strateg», яка виробляє ці чудові іграшки. Друзі, ми на цьому зупинятися не будемо. Наші заходи тільки будуть ще з більшим більшим етапом проходити. Якщо у вас є можливість, ви хочете до нас приєднатися і долучитися, будемо завжди раді, тому що позитивний настрій і щасливі усмішки наших дітей – це саме щасливе, що може бути для нас, дорослих. Разом до перемоги!